шістнадцята година, як завжди, раптово на нашому календарі, на наших смарт-годинниках Лавіка, як, як завжди, посміхається, а я, як завжди, читаю, що у нас буде відбуватися в програмі. Отже, розумна білизна для спорту.
Викторина с крутыми подарочками, между прочим.
Як влаштуватися на роботу у Microsoft? Про це будемо спілкуватися з нашою гостею Ольгою. Вона вже тут, тож вмикаємо на повну потужність ваші телеприймачі.
Ольга Свириденко, керівник освітніх програм Microsoft Україна, серед яких проект Hour of Code. Це безкоштовні онлайн-уроки кодування, тобто основи програмування, що проводяться з восьмого до чотирнадцятого грудня у всьому світі.
Hello!
Оля, нужно от тебя опровержение факта того, что это скучная профессия.
Hello. Посмотрите на меня.
<laughs> Скажи, как обычно начинается твой день, а, с кем ты встречаешься, с кем общаешься, знакома ли с Биллом Гейтсом?
Віртуально. Білл Гейтс дуже сильно підтримує всі освітні ініціативи в Microsoft, і я, працюючи в відділі освіти Microsoft, маю дотик до всіх цих ініціатив.
Так.
Тому
Мы знаем, что есть самый младший работник Microsoft, это пятилетний чудо-мальчик, который ай ти-специалист и просто супер молодчинка. А кто у нас самый младший вот в украинском?
У київському офісі.
я зустрічала подібну людину вундеркінда з шостого класу з міста Черкаси. Це хлопець, який знав про технології Microsoft більше, ніж, мабуть, дев'яносто відсотків локальних працівників.
О.
І а, він зараз у школі навчається, і ми маємо дуже е, цікаві плани з розвитку.
І де він зараз?
Дитина, яка дуже захоплюється технологіями, вона здатна творити, і вона здатна продукувати щось нове і не виконувати твої завдання. Тому я думаю, що було би продуктивніше розвивати творчість за допомогою технологій.
Угу. Ось якщо там брати як приклад офіс Google, то там можна знайти басейни, кафешки, диско, е, також масажні салони і навіть, і навіть ліжка спеціальні. А що можна знайти в, в київському офісі Microsoft?
В київському офісі Microsoft можна попрацювати. В нас є компанія «Даєш воркаут».
Так.
Можете прийти наступний сюжет зняти в нашому офісі.
Ага.
І він відкритий для всіх. І там є рухливі ігри, там футбольчики, дартси і все решта.
Кльово. О.
Є open space для роботи з різними інтерактивними речами. Смачна кава, класний колектив.
А з якими інтерактивними іграшками там можна попрацювати?
Все, що стосується технологій Microsoft, починаючи від сенсорних планшетів, телефонів, проєкторів, Kinect, три де-принтеру, звісно.
І там все це є.
Ага, ага, в гости как-нибудь зайдем.
Ну і, до речі, поки ми з вами зараз тут спілкуємося, в нас зараз в офісі сидить шістдесят вчителів, які навчаються, як це використовувати у навчальному процесі. То я сподіваюся, що слухачі потім відчують на собі.
То есть,
Тобто ви навчаєте вчителів.
Звісно.
О, кльово, слухай, це надзвичайно цікаво.
ничего себе. А сколько у вас вообще в команде ребят?
В офісі Microsoft сто двадцять — сто тридцять людей.
Каким твой был путь в украинский Microsoft?
По-перше, я була захоплена технологіями. І десять років на попередньому місці роботи я е, придумала не один проєкт, який був прототипом стартапу. Технології завжди мене захоплювали з точки зору їх застосування у соціальній сфері.
О, ничего себе. А по образованию кто ты?
Авіатор.
Да? Как это возможно? <laughs> Ничего себе!
Це приклад того, що українська освіта не продукує ай ті-фахівців, ай ті-фахівці продукують самі себе самоосвітою.
І яким чином все ж таки ти потрапила до Microsoft?
Это пример того, что...
А спочатку я виконувала декілька контрактів як підрядник, і потім, я думаю, що Passion for Technology когось там зачепив, і мені запропонували приєднатися до команди.
Тобто, насправді, якщо є мета, якщо є хист, то можна потрапити і в Microsoft, і будь-яку корпорацію.
Звісно, ми постійно розширяємо команду.
А можна тоді від тебе якраз поради, лайфхаки, як потрапити до головних офісів світу?
Захоплення освітою і технологіями.
Чек, чек.
Угу.
Другий момент, якщо потрапити в офіс Microsoft і спробувати те, що є в компанії, ще раз захопитися цим. Трошки самоосвіти не завадить, тому можна перевірити Microsoft Virtual Academy dot org.
Ага.
Це платформа, де можна навчитися будь-чому, в тому числі кодуванню. І озброєний цим, і вогником в очах ідеш на співбесіду, і, і світ буде перед тобою.
На самом деле все это возможно, и на твоем примере это действительно реально. Спасибо тебе большое за то, что ты посетила нас.
І це працює.
Мы желаем удачи.
Дякую за запрошення.
И уже через час мы встречаемся вновь с вами и говорим о том, почему красотка Даутцен Крес не стала профессиональным конькобежцем.
Хто? Хто-хто?
Даутцен Крес.
Також ми дізнаємося про вікторину, а точніше почуємо питання. Ви надаєте відповідь і отримаєте запас кави та червону чашку. І все це в наступній студії. п'ятдесят п'ять хвилин. Наш таймер увімкнено.
Будьте с нами.